О, Всемогутній, Всевишній і Всеблагий Боже! Ти той, хто тримає Всесвіт у своїх руках. Ти той, хто живе у гармонії і наповнює душі світлом, і надихає серця почути маніфест народу, який з вірою звертається до тебе. Я, твоя божественна частина, я твій дух і душа, що живе у цьому тілі на планеті Земля, щоб свої свідомі зростити цілі і знову повернутися до тебе вічного, підношу свою думку, підношу своє серце, підношу свою любов та сподівання до тебе, щоб волею твоєю створити мир на нашій землі, на нашій улюбленій, багатій і прекрасній Україні. Я, твоя божественна частина світла, проголошую мир в Україні і закриваю війну на моїй території. І волею твоєю це буде зроблено. Я вірю і знаю. Я, твоя божественна частина, творю зараз щасливе майбутнє моєї країни, України, і миру на всій землі. Я прошу тебе зупинити ворога і вигнати з землі, яка правдиво належить українському народу, та створити мир на нашій прекрасній землі Україні. І я беру на себе відповідальність кожною своєю дією служити тобі, створювати процвітаючу країну на радість тобі і на благо усієї землі. Я вірю, що прийде мир, коли молитва кожного з нас стане частиною єдиної мелодії віри, яка долине до небес. Коли божественна воля твоя вчинить все по справедливості, коли ті, хто чинив цю страшну війну, складуть зброю і голову на плаху перед тобою, бо руки їхні будуть не в змозі це робити, бо така твоя воля. Я вірю, що мир прийде, бо твоя воля – це воля справедливості. Господи, благослови нас силою об'єднатись перед усіма викликами. Нехай кожен українець стане творцем світлого майбутнього, наповненого працею, любов'ю і духовною величчю. Наша сила у вірі, у вірі, що ми є творці і своїм божественним духом і вірою створюємо наше майбутнє. Наша сила в єдності, наша перемога у дію кожного за свою свободу, духовну і фізичну. Хай так і буде, духом моїм наказую мир на цій землі створити, процвітаючу, єдину, красиву Україну. Єднаймося.